І тюрма. Скінчився хліб, скінчилась вода. З культурного життя лише хресна хода. Ходимо, кличемо святих отців, на зворотньому шляху підбираємо мерців. Папське ім'я втрачає силу і міць. Відьми звільняються з робочих місць. Сенс ворушити цю каламуть? Що тут гадати? Всі й так помруть. Яка різниця, що скажуть зірки? Середні віки такі середні віки. Тоді єпископ приходить в єврейський квартал і говорить: «Хто з нас не гине за метал? Всіх нас нищить небесний терор. Всіх нас винесуть в чорний коридор. Світла немає, відсутня мета. Саме час починати свята». Тоді лунає барабанний бій, підіймає з землі ремісників і повій, затягує нас у свою круговерть. Тих, хто помер, не лякає смерть, не лякає жодна з її образ. Боятись тут варто хіба що нас. І ми одягаємо пір'я й хвости, змащуємо кров'ю натільні хрести, палимо на вулицях свого сатану і оголошуємо небесам війну, і водимо процесії довкола вогнів. Все, що в нас є, це народний гнів. Клади на обличчя пудру й грим. Ніколи не пізно померти молодим. Ніколи не пізно змінити ім'я. Про мене свідчитиме тінь моя, але ніколи й нікому не кажи про це, смерть не пізнає нас у лице. Життя випалює нас, як сірники, виймає, мов скалки зі своєї руки, вириває нас, ніби ніж із плеча, ми лишаємось дикі, як алича, лишаємось, апелюємо до своїх богів, як на небіжчиків у нас забагато боргів. Лишаємось разом, мертві й живі, стоїмо по горло у високій траві, стоїмо на березі нічної ріки, запалюємо старі маяки, на вогонь прилітає лише сарана, ніч глибока, немає дна.